Друзі, всім привіт! Знаходжусь на фазенді. У нас таке ще гримить, знову на дощ. Так, що у нас? Нічого, погода не дає робити, нам треба оприскати 30 гектарів соняшнику Гранстаром. Не можемо заїхати. Сьогодні поїхав об'їхати поля, думав, об'їду. Об'їхав лише декілька ділянок. Та й то чуть не сів. І повернувся, не став ризикувати. Хай підсихає. Завтра вроді би вже дощів немає. Що я думаю, завтра розпочнемо виносити Гранстар. Та й таке. Так, у нас сьогодні на фермі тихо, спокійно. Да, ми полишали сьогодні ферму, полишали на декілька годин. Ну, не було нікого. І, в общем, що, індики, два індики сиділо вже на заборі. Тобто будемо завтра, мабуть, обрізати крила. Не крила, а одне крило. Так, гуляють. На дворі прохолодно. Ну як, не то, що прохолодно, хорошо. Сонця немає такого. Індики пасуться. Вуточка на місці. Щось вона сьогодні раненько. Так, що в нас? Вчора у нас тут були рибаки. Позалишалися одні вудочки. Та й теж побросали з кукурудзою, з усім. Коротше, сьогодні зранку, я був зранку, приїхав, одна порвана, нема ні поплавка, нічого, ну, мабуть, клюнув. В общем, порвав. Друга також затягнута в камиш. В общем, затягнув камиш, мабуть, зірвався, також зачепив. Ні кукурудзи, нічого. Ну, та з крючком. Ну, то таке. Порося вчора перевели на БМВД 25%. Що ми там наколотили? Ми наколотили. В общем, ми наколотили не на 25%, а на 20%, бо в аптеці, там, де ми беремо фуражі, сказали, що поки що хай з'їдять там відер 5 на 20, щоб не запоносили і таке сяке. Ну, то есть сьогодні от зараз вже під вечір, якраз сутки пройшли, з кормушки фураж уходить.
Скажімо так. І що я замітив, вони краще їдять БМВД, ніж предстарт. Ну, то, що ми перед цим давали. Також ми намішали, залишили трішки там, ну, в общем, залишили трішки предстарту, ну, буквально там, ну, щоб плавний такий перехід був. Ну, от зараз, якщо, може, сходимо. В общем, що? Апетит, ну, за сутки більше вийшло роста. Може, і поросята трішки вже ж підросли, скажімо так, вони кожен день набирають вагу. І понятно, що додається апетит. Ну, а так. Це якось так. Індики ніяк ми не достроїмо огорожу та навіс. Не знаю, мабуть, завтра подивимося, що воно з людьми. Чи будуть, чи не будуть. Ну, з робочими. Якщо засніму. Так що, що я ще хотів? Хотів сказати, що води ставку давно, скільки не було. Дивіться, може хто пам'ятає раніше. Ну, коротше, вона повністю майже у воді. До дощів, які оце 3 дні лили в нас, до дощів, було, мабуть, на спічний коробок, ну, сантиметрів 5-7, вода була нижче тієї труби. Ми закрили, поставили заглушку і, ну, щоб не виходило. Тому що хто зна далі, будуть ті дощі чи не будуть. Так що, це, я так розумію, десь сантиметрів на 13 в ставку води додавалося. Так, зараз що в нас ще? Що в нас ще? Індики в воду, вроді би, в ставок не пруться. Це вже хорошо. Бо не дай Бог вони туди. Коротше, вони ж ні плавати не вміють, нічого. Так, ми також ціплят сьогодні випустили. Зараз покажу. Ось, їдять, від кормушок не відходять. Вон дивіться, був приблизно. Взагалі ми насипали по оцю, що трубка стирчить під воду посередині. Оце ми вчора скільки насипали фуражу. Тобто вони. І вон дивіться, скільки залишилося. Це за сутки. Так що апетит є. Льоха вчора їм пальця в рот сунув, тепер вони ждуть. Поїхав ваш дружбан. Ой, так. Це таке.
Таке, все добре. Вроді би все добре. Також не знаю, свиня у нас тут щось не подобається вона мені. Вони її біднягу висмоктали, просто жах. Не знаю, мабуть, сьогодні також будемо додавати трошки старту їй додамо. А може, не знаю, може купимо трішки чи росту, чи ну, щоб трішки вона. Ось, пасуться за одну траву. Думали порвати. Не треба нічого рвати, все вони. В общем, вирішили ми їх випустити. Ну, вони, так скажемо, непогано себе почувають, знають домівку, туди-сюди. Да, по канібалізму що? По канібалізму ще в нас там ті, що розкльовані, мабуть, з десятка два. Вони, а я не знаю, може сьогодні їх випустили. Я сьогодні, до речі, там і не був. Десятка два, мабуть. Зараз подивимося, щоб я не наговорив тут. А, ні, все. Їх пусто. Випустило. Десятка два було. Це ми їх позавчора відкидали. 2 дні вони посиділи самі. Ну, зараз вроді би не наблюдається. Получається, що останній раз позавчора ми винесли ще одного. Позавчора там ще були. І ви знаєте, так дивишся. Дивишся, не те. Ну так, вроді би нічого, нічого. Приходиш через 10 хвилин, все, воно вже мертве. Ну, в общем, таке. Ми вчора також ще докупили там жир, м'ясокосну, сірку. Ну, коротше. Також кидаємо кропиву. Сьогодні не кидали, сьогодні вони по дворі. Зараз хай буквально, я думаю, днів 3-4. Хай освоються, узнатимуть своє місце. Розгородимо ті три шиферини і хай пасуться по всій території. Оце такі справи. Оце, друзі, якось так. Так, ну все добре.